Зимові пейзажі, різьблені вироби з дерева та скульптури з полімерної глини. Все це втілення творчих здібностей та передчуття Різдва місцевих художників. У Музеї мистецтв Прикарпаття відкрили різдвяну виставку напрацювання івано-франківських митців у зимово-різдвяній тематиці.
Ми зняли постійну експозицію, дуже цінну, але ми продовжуємо виставляти наших теперішніх потужних художників, молодих і дуже уже зрілому віці, які виставили роботи. Ми показуємо і ми кажемо, що ми розцвітаємо, що у нас все буде добре, ми переможемо цю навалу.
Серед експонатів у виставковій залі значну увагу глядачів привертають фігури з полімерної глини місцевого скульптора Богдана Савлюка. Чоловік займається ліпленням уже чимало років. Та з початку російського вторгнення взявся виготовляти легендарних постатей сучасності. Новостворену колекцію назвав «Перемога».
Умови війни надихнули на цю серію мініатюр. Тут представлені реальні воїни, які воюють, тобто так, боронять нашу державу, так і є декілька вигаданих персонажів.
Співаки, політики, українські супергерої, які оживають в руках майстра. Всі іграшки зроблені з полімерної глини та мають висоту близько 8 сантиметрів.
Там є і Залужний, є і Дмитро Козацький з Азовсталі, є Катя Пташка з Азовсталі, якщо пригадуєте, там є і президент, і також було такою постаттю цьогоріч так, Калуш гурт, коли вони перемогли на Євробаченні, закликали зберегти Азовсталь. Тобто, мініатюри прив'язані до війни.
Загалом у виставковій залі близько півсотні мистецьких творів, над якими працювали понад два десятки провідних митців. Серед них художник Валерій Дувірак, який спільно з дружиною презентував картини на улюблену тематику.
Я малюю людей конкретних, дійсно таки є. Це намальовано в мене дочка із меншою внучкою. І називається Бойківська Мадонна. І та фієрія, що, бачите, свічки, от, лампади, свято, передчуття, значить, якогось торжества, колідники. От якраз оце і в мене називається.
Виставка у Музеї мистецтв Прикарпаття триватиме упродовж 3 тижнів. Сюди запрошують всіх, хто хоче відчути справжній дух Різдва. Віталія Когуч, Генадій Томнюк. Новини на Вежі.